Література кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Тема 18. Михайло Коцюбинський. Аналіз творів «Тіні забутих предків», «Intermezzo». Михайло Михайлович Коцюбинський – видатний український письменник, найвизначніший майстер імпресіонізму в українській літературі початку ХХ століття, громадський діяч, голова Просвіти в Чернігові, один із організаторів Братства Тарасівців. Знав 9 іноземних мов, серед яких грецька, циганська. Його називали сонцепоклонником і соняхом, бо над усе любив сонце, квіти і дітей. Служив звичайним клерком у статистичному відділі Чернігівської управи. На роботу ходив з неодмінною квіткою у бутоньєрці. У своїх відомих на увесь світ творах він оспівував цвіт яблуні, жайворонкову пісню, дитячі очі, малював словом людську біду і красу. Михайло Коцюбинський одним із перших в українській літературі усвідомив потребу її реформаторства в напрямі модерноєвропейської прози. Новаторство позначилося на стилістиці творів, жанровій системі. Його проза – це синтез народності й гуманізму, воістину загальнолюдського масштабу інтереси, глибинність естетичного змісту, рівне мислення, виверненість образів, найяскравіші грані майстерності, завдяки чому твори Коцюбинського – це і духовний образ, і суть буття народу, його жива історія, великі гуманістичні уроки, мрія про будучину. Intermezzo. Жанр. Новела. Розпочинається присвятою, присвячую Кононівським полям та переліком надзвичайних дійових осіб. Моя утома, ниви у червні, сонце, три білі вівчарки, зозуля, жайворонки, залізна рука города, людське горе. Однак Intermezzo не драматичний, а епічний твір. Історія написання. Михайло Коцюбинський через інтенсивну роботу, виконання службових обов'язків виснажився фізично і морально. Улітку 1908 року письменник відпочивав у садибі відомого українського громадського діяча Євгена Чикаленка в селі Кононівка, поблизу міста Яготина, Київська область. Природа збагатила письменника численними враженнями. Так, у 1908 році з'явилася новела «Intermezzo». Тема твору криється в його назві. Слово «Intermezzo» означає передпочинок, пауза. Музичний термін означає невелику інструментальну п'єску, виконану між діями драматичного чи оперного твору при його виставі. Михайло Коцюбинський вклав глибокий філософський смисл у назву своєї новели. Образом Intermezzo новеліст указував не тільки на перепочинок утомленого митця, але й на органічний зв'язок, може, чимсь перерваних періодів у творчості чесного громадянина, який залишився вірним своїм ідеалам. Тож новелу можна вважати й автобіографічним твором.
Вдало створені пейзажі передають нерозривний зв'язок людини і природи. Оповідач відчуває соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Йому вітер набиває вуха шматками згуків, покошлатим шумом. Тихо пливе блакитними річками льон, пливе так спокійно, що хочеться сісти на човен і поплисти. Ця картина виглядає розкішною завдяки багатій художньо-виражальній системі. Епітети, метафори, порівняння, словам-звукам і словам-барвам. Перед нами майстерна імпресіоністична картина. Коцюбинський вважається яскравим представником імпресіоністичної течії в українській літературі. Тіні забутих предків, 1911 рік. Жанр – повість. Історія написання. У 1910 році, повертаючись з лікування в Італії, Коцюбинський на декілька днів зупинився в селі Криворівні на Гуцульщині на запрошення фольклориста Володимира Гнатюка. Повість Михайло Коцюбинський написав внаслідок глибоких вражень від життя, звичаїв і обрядів, оригінальності мислення і світосприйняття карпатських гуцулів. Тема – зображення життя гуцулів, їхніх звичаїв, побутів, фольклору, показ єдності людини і світу природи. Ідея – гімн природі, чистоті людських взаємин і почуттів, засудження бездуховного життя, обмеженого дрібними потребами й інтересами. Проблеми. Гармонія між людиною та світом природи. Життя і смерть, добро і зло, язичництво і християнство, сила кохання і неможливість існування без нього, вплив мистецтва на людину, роль праці в житті людей, стосунки батьків і дітей. Конфлікт твору складний, багатоплановий. Перше. Між родами Палійчуки-Гутенюки, Іван, кохання, Марічка. Друге. Людини з дикою гірською природою, Іван Чугайстер. Третє. Людини із власним я, роздвоєність Івана. Четверте. Побутовий, Іван Палагна. П'яте. Людини з людським буттям, Іван Смерть. Сюжет повісті перегукується з трагедією Шекспіра «Ромео і Джульєтта». У них є чимало спільних рис. Як Монтеккі і Капулетті ворогують роди Палійчуків і Гутенюків. У ворогуючих родах є діти, які кохають одне одного. Іван і Марічка. Давня ворожнеча має стати їм на перешкоді. Як і в Шекспіра, герої Коцюбинського гинуть.